Привіт, друзі! Сьогодні про таке. У Львові сьогодні вбили екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Трамп помер. В інтернеті шириться конспірологічна теорія про смерть президента США. Америка виділяє один мільярд доларів для ударів по цілях по глибині території Р Ф. Отож, сьогодні у Львові було вбито колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна. Жителі міста почули стрілянину на вулиці Єфремова. Вбивця був одягнений як кур'єр, а на місці вбивства знайдено вісім гільз. Наразі на місці працюють слідчо-оперативні групи. Партія «Євросолідарність», до якої належав Андрій Парубій, висловилась так про вбивство. Убивство Парубія – це не лише удар по окремому політику, а й системна спроба Кремля знищити тих, хто формував українську політичну націю. Подібні ліквідації мають кілька цілей – зламати моральний дух, посіяти страх серед еліти, створити відчуття безкарності для ворога, але в умовах війни цей злочин матиме протилежний ефект. Парубій стане ще одним символом боротьби, а його смерть лише підсилить єдність суспільства. В історії України він залишиться як людина, яка неодноразово стояла на барикадах, спочатку у Львові, а потім на Майдані, а згодом у парламенті. Його ім'я стане частиною тієї спадщини, яку ворог намагається знищити, але яка, попри все, продовжує жити і зміцнювати українську державу. Після повномасштабного вторгнення він робив все для допомоги і підтримки Зе Ес У, працюючи в профільному комітеті з нацбезпеки, допомагаючи конкретним підрозділам, де служать його побратими. Щодня він не втомлювався повторювати: ми маємо зберегти Україну. Україна понад усе. Надіємось, вбивцю скоро знайдуть. І висловлюємо співчуття рідним і близьким Андрія Парубія. Останній день в мережі шириться теорія змови, що Трамп помер. Кажуть, на його руках помітили дивні плями, як у королеви Єлизавети перед смертю. Три дні Трампа немає в ефірі. Публічні виступи не заплановані і не анонсуються. Учорашня дивна заява віцепрезидента Джей Ді Венса про те, що він готовий стати президентом у разі трагічної події, тобто загибелі Дональда Трампа, підігріла ще більше у прихильників цієї версії впевненість у ній. Піцерія біля Білого дому працює з перевантаженням, інтенсивніше на п'ятсот відсотків до звичного попиту, що означає надмірне навантаження в роботі працівників Білого дому. Прихильники версії вважають, що республіканська партія може намірено приховувати смерть. В соцмережах тисячі повідомлень і десятки мільйонів переглядів цієї інформації, а офіційних підтверджень немає. Поки США обговорюють можливу смерть Трампа, адміністрація президента США посилює військову підтримку України і надає зброю, яка дозволяє завдавати ударів по більш віддалених цілях на території Росії. Про це в ефірі телеканалу Fox News заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Посол зазначив, що нова партія озброєння вартістю майже мільярд доларів уже прямує до України. Крім того, за його словами, Вашингтон щомісяця постачає українській армії зброї ще приблизно на мільярд доларів коштом союзників НАТО. І ще він зазначив, що Трамп паралельно з військовою допомогою продовжує чинити економічний тиск на Росію і веде перемовини з Кремлем, змусив Путіна сісти за стіл переговорів. За словами Вітакера, цей діалог ще не завершений, але сторони усе ще ведуть ці переговори.
Як спецпосланець США Віткофф порушив протокол, не зрозумів Путіна і перетворив на хаос мирні переговори, пише Reuters. Стів Віткофф, який не має дипломатичного досвіду, порушив стандартний протокол, прийшовши на зустріч у Москві без секретаря Держдепартаменту. І в підсумку залишився без запису точних пропозицій російського диктатора Путіна. Про це з посиланням на обізнане джерело пише Reuters. Після візиту до Москви шостого серпня Віткофф повідомив американському лідеру Дональду Трампу, що глава кремлівського режиму готовий на значні територіальні поступки, щоб припинити війну проти України. Трамп привітав великий прогрес Віткоффа і погодився провести зустріч із Путіним на Алясці, давши зрозуміти, що обмін територіями можливий. Однак ці зусилля незабаром обернулись хаосом. Під час телефонної розмови з деякими європейськими лідерами сьомого серпня спецпосланець США дав зрозуміти, що російський диктатор виведе свої війська із Запорізької і Херсонської областей в обмін на Донецьку і Луганську області. Ця пропозиція здивувала багатьох учасників телефонної бесіди, оскільки вона різко контрастувала з їхніми власними оцінками позиції Кремля, розповіли Reuters. Однак уже наступного дня Стів Віткофф, ймовірно, змінив свою версію. В телефонній розмові, організованій державним секретарем США Марко Рубіо з європейськими радниками з нацбезпеки, Віткофф стверджував, що Путін насправді не пропонував вивести війська з двох зазначених регіонів. Натомість американські чиновники в телефонній розмові дали зрозуміти, що російський диктатор готовий на менш значущі поступки Вашингтону. Зокрема, він не вимагатиме офіційного визнання Запорізької і Херсонської областей російськими землями. Кульмінацією останніх зусиль адміністрації Трампа щодо припинення війни Р Ф проти України став провальний саміт на Алясці, під час якого він і Путін обмінялися люб'язностями, але мирної угоди не досягли. Низка американських чиновників, включно із спецпосланцем з питань України Кітом Келлогом, висловили розчарування в зв'язку з тим, що в момент, коли США нарешті зайняли жорсткішу позицію щодо Росії, у Білий дім надійшла суперечлива інформація. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Дякую.